Вірш Наталі Забілої кіт і півник. Була собі хатиночка, навколо неї плід. Жили в хатинці півничок і сірий кіт воркіт. Кіт та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався, та квіти поливав. От якось вранці вирушив. До лісу кіт кітворкін. Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику, кого тику, який ти молодець, голівка в тебе масляна червона? Нема ні в кого пірічка такої довжини. Ой вийде на подвір'я ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув. А хто це там співав? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога мені допоможи. А ще недалеко був, що духу пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день готові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Глядиш, мій любий братику, веди себе, як слід, усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кідворкіт, далеко десь бреде. А вже лисичка тут, як тут. І знов своє веде. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, Яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди із хатиночки ворота відчини, І я дам тобі на сінечка, ще ягід, бузини От півник. Тільки виглянув. Хто ягоди прис? Схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Що сили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди. Принчав із лісу кіт воркіт, хоч і далеко був. Нагнав хвостату злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт. Та й каже: Ти вже, півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить. Забився в кут, а вже лисичка хитрая, і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, Яскраве в тебе пір'ячко, червоний грабінець. Ой, вийди на подвір'ячко ворота вічни. прийшли співці з музиками. З чужої сторони пісні співать збираються, ще й гатці витинать, без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки виглянув і піше там пісні. Схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок. А котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт воркіт. Нема в катинці півника, пропав його і слід. Ах ти ж, хвостата, злодійко, ти знову тут була. Мого дружка єдиного до себе потягла. Та він часу гаяти, не став він лити сліз. Узяв мішок та шабальку і пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча, із ганком різбляним. А ось дочка лисичина маленьке лисеня з метеликами грається жапок догоня. Підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що сили мав. І враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пишіть та верешіть. Лисичка з хати вибігла, побачила кричить. Ой, котику, воркотику та де ж моя дочка? А ти навіщо, злодійко, взяла мого дружка? Віддай негайно півника, отдам тобі дочку. А півник в хаті замкнений, кричить: Кокоріку. Побачила тут лисонька, що спорити на слід, та й випустила півника, і дочку віддав їй кіт. От кіт-воркіт -кіт із півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди.